Щоб не займати часу.
Так, включаємося. Доброго дня, колеги. Розпочинаємо роботу комісії. Кворум є. Прошу ознайомитись з порядком денним. У нас сьогодні 5 питань і 6 різне. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати і підтримати. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Номер перше питання про надання одноразової грошової допомоги та встановлення пам'ятника громадянину Фізьо Михайлу Миколайовичу, який був мобілізований до лав ЗСУ та загинув внаслідок удару керованої авіабомби поблизу Залізної Донецької області. Прошу.
До Бучацької міської ради надійшла заява від громадянки <clears throat> Фіза Ганни Степанівни. Вона є дружиною Фіза Михайла Миколайовича, який був мобілізований і загинув внаслідок удару керованої авіабомби. Повний пакет документів, який передбачений програмою, вона надала. В нашій міській комплексній програмі є передбачені дані кошти. Дані кошти виділені на одну людину в розмірі 30 тисяч гривень. Тому пропоную підтримати проект рішення і виділити Фізо Ганні Степанівні матеріальну допомогу для встановлення пам'ятника для її чоловіка Фізо Михайла Миколайовича матеріальну допомогу в розмірі 30 тисяч гривень.
Члени комісії, якщо немає запитань, заперечень, прошу підтримати і проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Питання наступне, номер 2, про здійснення місцевого запозичення у 2025 році. Марія Василівна, ви?
Так.
Прошу.
Ви знаєте, що було розроблено два проекти. Капітальний ремонт будівлі Бучацького закладу дошкільної освіти «Барвінок» Бучацької міської ради за адресою місто Бучач, вулиця Агнона, 3А, на суму 23 мільйони 108 тисяч 144 гривні і капітальний ремонт будівлі центрального корпусу Бучацької міської лікарні з утепленням зовнішніх стін та заміною системи опалення за адресою місто Бучач, вулиця Шухевича, 48, на суму 11 мільйонів 595 463 гривні. Відповідно, розроблено ці проекти були десь рік, а може і більше, півтора року тому, для того, щоб взяти участь в пільговому кредиті або залучення коштів Бучацький міський бюджет за рахунок позики Європейського інвестиційного банку. Це щодо проекту Енергоефективності громадських будівель в Україні. І наші проекти визнані переможцями в цьому конкурсі, і нам погоджено кредит в сумі 782 тисячі 716,33 євро. Це буде конвертуватися євро по мірі отримання позики. І цього року, у 2025 році, нам повинен поступити перший транш позики, оскільки вже підготовлено і виконано всі умови Міністерства фінансів та спільного проекту з Європейським банком, інвестиційним банком. І нам погоджено на 25 рік 10 мільйонів 180 тисяч 560 гривень в гривнях. Відповідно, потрібно це рішення затвердити про здійснення місцевих запозичень.
Члени комісії, запитання? Якщо немає запитань, пропоную, ставлю на голосування про здійснення місцевого запозичення у 2025 році цей проект запозичення затвердити.
Так.
Прошу затвердити. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до міського бюджету на 2025 рік.
Фінансовий відділ Бучацької міської ради пропонує на черговій сесії внести такі зміни до міського бюджету. Відповідно до наказу Міністерства фінансів України від 11 березня 2025 року номер 149 про погодження обсягу та умов здійснення місцевого запозичення Бучацькою міською радою Тернопільської області у 2025 році збільшити обсяг видатків спеціального фонду міського бюджету за рахунок залучення місцевого внутрішнього запозичення до бюджету Бучацької міської ради шляхом залучення позики кредиту у сумі 10 мільйонів 180 тисяч 560 гривень. Відповідно, ці кошти спрямувати відділу комунальної власності Бучацької міської ради, а саме на освіту 6 мільйонів 778 тисяч 900, капітальний ремонт інших об'єктів, це капітальний ремонт будівлі Бучацького закладу дошкільної освіти «Барвінок». Також для Бучацької лікарні капітальний ремонт 3 мільйони 401 тисяча 660. Проаналізувавши перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету за 2 місяці поточного року, пропонуємо збільшити дохідну частину 4 мільйони 686 тисяч, в тому числі податок на доходи з фізичних осіб Із заробітної плати 1 мільйон 100 200 гривень, податок на доходи фізичних осіб інших доходів, ніж заробітна плата 1 мільйон 558 тисяч 100 гривень, авансовий внесок з податку на доходи, що сплачуються платниками податків, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним 153 тисячі 600, а також єдиний податок з фізичних осіб 1 мільйон 471 тисяча гривень, інші надходження 172 тисячі 600. Відповідно до пункту 7 статті 78 Бюджетного кодексу України кошти в сумі 4 мільйони 686 тисяч від перевиконання дохідної частини міського бюджету спрямувати відділу освіти на заробітну плату з нарахуваннями. Зменшити обсяг резервного фонду в сумі 137 тисяч 330 гривень по фінансовому відділу, відповідно збільшити призначення по фінансовому відділу 120 тисяч 360 для обслуговування місцевого боргу, а також 16 тисяч 970 на витрати на погашення позики. Прошу відповідні зміни затвердити.
Члени комісії.
Нам дають 3 мільйони, так?
Прошу.
Кажу, що нам дають гроші, так?
3400.
Маю на увазі на капітальні видатки, я вже зразу уточняю, щоб не було.
Це суто на поки опалення.
Так, це все капітальні видатки.
Ну, я думаю, так, що не
Угу.
Там проект є і
було.
Так.
по реалізації, так.
Все згідно проекту там.
То ще не всі кошти, бо потім буде більше, але то вже наступний рік.
Наступна частина наступний рік, наскільки я
Так.
Члени комісії, я до доповідача. Пропонується затвердити внесення змін до міського бюджету згідно доповіді доповідача на 25 рік. Прошу підтримати. Рішення прийнято, дякую. Четверте питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Бучацька міська лікарня Бучацької міської ради за 24 рік, так? Присядьте ближче, будь ласка. Розказуйте.
Так, Бучацька міська лікарня подає звіт про виконання фінансового плану за 2024 рік. Даний звіт складається з дохідної та витратної частини. Доходи за 2024 рік становили 115 мільйонів 67 тисяч 100 гривень. Дохід, отриманий за програмою медичних гарантій, 96 мільйонів 626 тисяч 900 гривень. Дохід, отриманий від реалізації власних послуг, 3 мільйони 76 тисяч 100 гривень. Дохід, отриманий з місцевого бюджету, 12 мільйонів 642 тисячі 600 гривень.
Дохід, отриманий від операційної оренди активів, 255 тисяч 200 гривень. Відшкодування за комунальні послуги, це орендарі здійснювали 96 тисяч 800 гривень. І інші фінансові доходи – це гуманітарна допомога, централізований розподіл, амортизація від основних засобів становили 2 мільйони 369 тисяч 500 гривень. Витратна частина становить 110 мільйонів 398 тисяч 700 гривень. Витрати на оплату праці становлять 55 мільйонів 734 тисячі 800 гривень. Нарахування на оплату праці 11 мільйонів 869 тисяч 900 гривень. Предмети, матеріали, обладнання та інвентар 2 мільйони 61 тисяча 800 гривень. Медикаменти та перев'язувальні матеріали 21 мільйон 629 тисяч 200 гривень. На продукти харчування затрачено 1 мільйон 767 тисяч 400 гривень. Оплата послуг, окрім комунальних, 3 мільйони 211 тисяч гривень. Оплата комунальних послуг становить 5 мільйонів 704 тисячі 200 гривень. Оплата за водопостачання та водовідведення 99 тисяч 900 гривень. Оплата за електроенергію 3 мільйони 616 тисяч 200 гривень. Оплата за природній газ 1 мільйон 531 тисяча 200 гривень. Оплата інших енергоносіїв – це побутові відходи, вивезення побутових відходів і закупівля дров 456 тисяч 900 гривень. Соціальне забезпечення – це відшкодування пільгових пенсій 246 тисяч 800 гривень. Інші операційні витрати – це сплата ПДВ, а також рентна плата і земельний податок 368 тисяч 700 гривень. Амортизація 7 мільйонів 804 тисячі 900 гривень. Капітальні видатки у 2024 році складають 12 мільйонів 391 тисячу 100 гривень. Кошти з місцевого бюджету, які були виділені на капітальні придбання дороговартісного обладнання, це було 8 мільйонів 801 901 тисяча 100 гривень. І кошти НСЗУ становили 2 мільйони 164 тисячі. Капітальний ремонт 3 мільйони 500 тисяч гривень. Це перший поверх поліклінічного відділення частково зроблений. І інші витрати це будуть вже за кошти НСЗУ здійснюватися. І доходи у 2024 році становили 115 мільйонів 67 тисяч 100 гривень, витрати 110 мільйонів 398 тисяч 700 гривень. Залишок грошових коштів на кінець року становив 7 мільйонів 176 тисяч 800 гривень. Прошу даний звіт подати на затвердження сесії.
Сергій Михайлович, ви питання?
Ну, тим більше, що виконано там чи так, якісь питання давати, ми нічого не змінимо. Тому що
То факт, то що сталося, то вже є.
Колеги, прошу затвердити звіт про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Бучацька міська рада до Бучацької міської ради за 24 рік. Прошу. Підтримали, дякую. Наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Бучацької міської ради за 24 рік.
Сесія в середу.
Все.
До вашої уваги пропонується звіт по виконанню фінансового плану Центру сімейної медицини за 2024 рік. Дохідна частина фінансового плану за 2024 рік складає 33 мільйони 998 тисяч гривень та становить 96,9% до плану, затвердженого на рік. Дохідна частина складається з дохідного рядка згідно коштів НСЗУ, згідно укладених договорів в сумі 29 мільйонів 195 тисяч, доходи з місцевого бюджету 2 мільйони 775 тисяч, інші доходи – це гуманітарна допомога та централізоване постачання медикаментів в сумі 698 тисяч гривень. І інші доходи – це амортизація від безоплатно отриманих основних засобів складає 1 330 тисяч гривень. Витратна частина склала суму 33 мільйони 886 тисяч гривень, що становить 96,6% від плану, затвердженого на даний рік, 24-й. Витратна частина складається з таких статей: це заробітна плата, сума 21 мільйон 274 тисячі гривень, нарахування на оплату праці 4 мільйони 323 тисячі гривень, предмети, матеріали, обладнання, інвентар 660,8 тисяч гривень, медикаменти та перев'язувальні матеріали 1 мільйон 331 тисяча 700 гривень, оплата послуг, крім комунальних, 920 тисяч гривень, оплата комунальних послуг та енергоносіїв 841,5 тисячі гривень, амортизація 1 мільйон 516 тисяч гривень, відшкодування вартості пільгових медикаментів для пільгових категорій населення 1 мільйон 278 тисяч гривень, придбання основних засобів 140 тисяч гривень, придбання інших необоротних матеріальних активів – це 120 тисяч гривень, капітальний ремонт, проведений Баришською амбулаторією, 1 мільйон 477,5 тисяч гривень. Всього доходів 33 мільйони 998 тисяч гривень, витрат 33 мільйони 886 тисяч гривень. Фінансовий результат становить 112 800 тисяч гривень. Залишок коштів на рахунку на 1 січня 2025 року склав 96 тисяч 700 гривень. Прошу комісію затвердити даний звіт.
Члени комісії, немає питань?
А в чому був недобір у 100% за рахунок цього?
Неможливо 100% спрогнозувати, тому що коли планується фінансовий план, подається НСЗУ, в них кожен квартал, не то що навіть там півріччя коригування, вони проводять верифікацію даних, декларацій, якісь відкидають, добирають. Дуже велика була верифікація того року, фактично. Звіряли всі, чи є в деклараціях в комп'ютері ідентифікаційні номера з податковою, проводилась верифікація і дітей, і тому бійців, і ДСН. Цього року знову вони проводять дуже сильну верифікацію. Ну, у них мета зекономити кошти.
Ну, це державні кошти, так, в першу чергу, це не місцеві.
Так, партійно, це Національна служба здоров'я України.
Я зрозумів.
Колеги, якщо немає більше запитань, прошу затвердити звіт про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-соціальної допомоги» Бучацької міської ради за 24 рік. Прошу підтримати. За. Рішення прийнято. Наступне шосте питання інше. Якщо немає, то дякую за роботу. Якщо є, то прошу.
Нема.
Немає. Нашу роботу комісії завершено. Дякую всім.